Доброго ранку, дітки! Чекаю вас на ранкову віршовану руханку. І на допомогу до нас прийдуть звірятка. Давайте їх покличемо. Звірята до мене! Ось скільки в нас звіряток прийшло. Так, давайте теж повернемося і привітаємося з нашими дітками, хто нас буде дивитися. До нас прийшли і козенята, і ведмедик, і зайчисько, білочки, так?
Так.
То ще кицьки у нас, вовчик прийшов. Отже, готові до руханки?
Так.
Стали на свої місця і приступимо до виконання. Так. Отже, повторюємо і слова, і рухи. Готові?
Так.
І так.
Летять, летять сніжинки.
Летять, летять сніжинки.
Повільно з висоти.
Повільно з висоти.
На землю опустилися.
На землю опустилися.
І знову догори.
І знову догори.
Раз, два, пострибали.
Вперед. Раз, два. Пострибали.
Три, чотири, назад стали.
Три, чотири. Назад стали.
Лапки вліво.
Лапки вліво.
Лапки вправо.
Лапки вправо.
Лапки вгору підняли.
Лапки вгору підняли.
Всі тихесенько присіли.
Всі тихесенько присіли.
Потім знову підвелись.
Потім знову підвелись.
І крутились, веселились.
На носочки. І крутились, веселились.
Усміхнулись,
Усміхнулись,
обнялись.
Обнялись, подружилися.
Летять сніжинки.
І летять, летять сніжинки. Дивіться на мою
Повільно з висоти.
Похитали. Повільно з висоти.
На землю опустились.
На землю опустились.
І знову Догори.
І знову догори помахали ручками.
Раз, два, пострибали.
Дивіться, зараз стрибаємо вперед і повторюємо слова. Раз, два, пострибали.
Три, чотири, назад стали.
Тепер назад. Три, чотири, назад стали.
Лапки вліво,
Повернулися, повторюємо. Лапки вліво,
лапки вправо,
лапки вправо,
лапки вгору піднялись.
лапки вгору підняли.
Всі тихесенько присіли.
І тихесенько присіли.
Потім знову підвелись.
Потім знову піднялись.
І крутились, веселились,
На носочках, на носочках і крутились, веселились.
усміхнулись
Ручки зложили.
та обнялись.
Усміхнулись, обнялись. Ой, звірятка. Так, молодці. Ой, гарні всі звірятка підбігли, так?
Летять, летять сніжинки,
Летять, летять сніжинки.
повільно з висоти
Повільно з висоти
на землю опустилися.
на землю опустилися
І знову до гори.
і знову до гори.
Раз, два, пострибали.
Ручки на пояс. Ручки на пояс, ножки стрибаємо вперед. І раз, два, пострибали.
Три, чотири, назад встали.
Три, чотири, назад стали.
Лапки вліво,
Лапки вліво,
лапки вправо,
лапки вправо,
лапки вгору підняли.
лапки вгору підняли.
Всі тихесенько присіли.
Всі тихесенько присіли,
Потім знову піднялись.
потім знову піднялись.
І крутились, веселились,
На носочках і крутились, веселились.
усміхнулись,
Присіли, усміхнулись,
обнялись.
обнялись. Сподобалась руханка? А тепер помахали нашим глядачам і сказали до побачення. До побачення!